Про головне події в Харкові та області 5 листопада. На Харківщині ще не було жодного випадку дистанційного обстеження зруйнованого житла. Таку можливість передбачили для надання компенсацій жителям небезпечних прифронтових громад. Наразі на Харківщині дистанційного обстеження потребують 6 тисяч домоволодінь. Це в першу чергу будинки в Куп'янську та Вовчанську, де тривають активні бойові дії. Люди знають, що їхнє житло зруйноване, але досі не отримали гроші від держави на придбання нового. Причини пояснив під час брифінгу директор департаменту містобудування та архітектури ХОВА Геннадій Чекунов. За його словами, відповідна постанова Кабміну, яку затвердили ще в липні, запрацювала, але виникло декілька питань. Тож через 4 місяці, буквально минулого тижня, до неї внесли зміни. Комісіям, які мають підтвердити факт руйнації, заборонили обстежувати об'єкти за допомогою власних дронів. Проте замість цього тепер такі дослідження можуть проводити бойові бригади на місцях, а також Державне космічне агентство. Тож, за оцінкою Чекунова, процес зрушив з місця. Зараз комісії надсилають листи Держкосмосу та військовим. Саме вони підтверджуватимуть дані обстеження, після чого люди зможуть отримувати компенсації.